Всім привіт, друзі! Ну що, ми сироватку зараз дамо нашим поросяткам. А як дамо, бо вони вже здорові і їм дуже швидко її випивають. Так я їм зараз мішаю з кормом. Ну, роблю швиденьку таку кашицю, щоб їм якби на всіх вистачило і вони дуже не бились. Бо мало, якби було таких два відра, то можна їм відразу поналивати. А так, ну їм мало. Що їм відро на отаких от здорових уже. Так, друзі, тут висівки напополам. <laughs> П'є. Вона тільки мишку з'їла. Та пий, пий, ніхто тебе не ганяє. Пий, пий, дівчинка. Це наша кнопка. Вона більше всіх ловить мишей. Мурочка, вона сама перша, оце наша кішечка. Мурка, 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 мурка. Ну вона не ловить щось, я не знаю, не бачу. Може щось і ловить, але дуже рідко. Вона більше чекає, коли її накормлять. Так, ну що у нас тут? Пшеничні висівки. Мучні, гарненькі. Напополам з комбікормом, з тим, що я даю свинкам. Тому що якби один комбікорм, ну то ми трошки далі поговоримо у відео. Коротше, пів відерця сюди. В одне відро. Текс. Зараз зробимо таку кашку. Малашку, щоб вони не так швидко прям з'їли, щоб їм трошки побуло. І вони оце дуже гарно виїдають. Ну, вони і траву, і комбікорм, я їм там зараз подивитись, я їм і трави накидав гарно, багатенько. І сіна кинув там у мілки з Оскаром, там в загоні вичистив. Тому що вони вже в яслах, не в загоні, в яслах, в кормушці. Вони вже там попереїдали, вже не хочуть то їсти. Бачите, отака кашка виходить. Спочатку сухому перемішав. Ну, якби один комбікорм, то дуже, дуже поживно буде. Зараз у мене тут ще 21 чи 22% соєвої макухи. Ну я вже буду зменшувати, тому що це дуже багато. Вони вже великі. Отак від 40 кілограмів. Ну, в рекомендаціях навіть від 30 кілограмів. Уже треба 15% давати. Так багато не треба вже. Ну, я ж кажу, я ж їм просто часто отак от роблю, тому, в принципі, вони не їдять так багато соєвої макухи. Я все одно отак от їм Розбавляю, так сказати, висівками. Це все діло. Ну, воно, щоб трошки економічніше було. Комбікорм розходується. Ну, якби і сироватка. Зараз не часто, рідко буває. Ну, але ж все одно 2-3 рази на тиждень. Потроху буває. І оце ж я їм стараюсь дати. Зараз їм дамо. Ну все, ходімо їм давати. Ходімо. Так, друзі, бачите, травичку вони їдять. Сінце їдять. Зараз так. Так, треба ще одне відро висипати. Так, Богданчик, то вони. На сюди. На. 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 Ой, ой-ой-ой. Так. Це відро трошки почистити треба. Ось так вони чекають. <laughs> Бачите? Опа! Все, і стали їсти на весь рот. Їм дуже смачно. Ось так. Такс. Так, друзі. Ну що, отримав я посилку. Прийшла соєва макуха. То там уже декілька разів просили показати рецепт, який я свинкам роблю. Да, Бодька? Покажемо зараз соєву макушку. Да? Бодя любить дивитись соєву макушку. Так. Тут одна сторона обрізається, а потім вона винімається, отак ниточка. Я відразу по два мішка замовляю. Десь раз на тиждень виходить. Ну, буде більше свиней, зрозуміло, буду замовляти і два рази на тиждень. І більше. Все одно, в принципі, мені вигідніше, ніж їхати кудись за соєвою макухою. Тому якби. І я впевнений в якості кодня. От, підійди ближе, покажи. От така от. Для корів я не подрібнюю, не милю. Ось така от соєва макушка. Ну, знову ж таки, кому цікаво, я залишу контакти, залишу посилання, тому що теж буває питають, ну я ділюсь чим то, що я використовую. Я в них впевнений, виробники шикарні, гарні виробники, якість хороша.
Так, раціони. Що я роблю поросяткам? На старті я роблю ось такий, іди покажи ближе. Ось такий у мене старт роблю. 23% соєвої макухи. Ну, це коли зовсім маленькі поросятка. 23, там премікс трошки інший, 4% йде. Кальцій. І подкислитель, ну, підкислювач, так сказати. Оце старт. Потім після 30 кілограмчиків переходжу на отакий от рост. 30-60, ну там 30-70, можна там до 80 кілограмчиків. Іде отака 20% соєва макуха, 76 це зернова група. Можна все зерно, яке є, любе там. Ну і в мене і зараз 3 в одному: кукурудза, ячмінь, пшениця. І премікс уже для старших, для великих уже йде 2,5% премікс. Кальцій, ну додається ще сорбент. Просто в цьому преміксі, який йде 4%, тут сорбент не треба, підкислювач додаю. А тут йде на рост уже і підкислювач, і сорбент. Ну, на 10 кілограмів треба підкислювача. На 10 кілограмів готового корму, це у мене ж тут більше виходить. Підкислювача треба, по-моєму, 10 грамів, а сорбента 5 грамів. Щось таке. Можу помилятись. Треба отут читати, коротше. Треба отут читати. Коротше, отакі пачки ЗВК теж використовую. Використовую, коли поросята доростуть десь до 120, до 100-120 кілограмів. Далі можна обмежитись соєва макуха 15%, ну і зернові. І в принципі нічого такого можна і не сипати. Ну, премікс трошки додаю, щоб засвоєння корму було хороше. Ось такі рецептури. Кому цікаво, на фініші потім уже після 60-80 кілограмів, ну я поступово схожу на 15% соєвої макухи. І десь 15% соєвої макухи аж до забою годую в комбікормі. В принципі, ось такий готовий БМВД у мене виходить. Це вже тільки зерна треба додати. Оце БМВД. Соєва макуха і всі інші компоненти, що там на рецепті. Оце я намішав, вийде социмот, плюс 5, це 5 кілограмів, плюс там домололось, я тільки вимкнув крупорушку, в зернодробілку 15 кілограмів кукуруза, ячмінь, пшениця. Оце разом перемішаю і вийде 20 кілограмів готового корму. Ну, тут у мене рецепт на більшу кількість, ну це бетонозмішувач, я ніяк не дойду. Треба, коротше, його освободити або в амбарі місце, або його на вулицю, бетономішалку витягти і колотити в ній. Ну, поки що 6 поросят. Справляюсь без бетонозмішувача, тому ось такі рецепти. Так, ну що, друзі, жарко, дуже жарко. Я зробив поросятам вікно в Європу. <laughs> Розгородив. Ну там повністю розберу ту стінку. І може тоді туди дверцята зроблю. Бачите, які вони? Іди покажи ближе. Ну, неакуратні, що сказати. Вони гадять, де попало, в туалет ходять. Ті у нас 4 свинки були, так вони отут постійно сюди, під двері ходили, отут. Тільки сюди. Нажми на паузу. Давай. Ну, коротше, <clears throat> а ці гадять по всій загороді. Оте корито, от покажи, оте там, куди я сироватку лью. І туди гадять. Коротше, капець. Постійно вигрібаю, дрібним туди сіна закидую, потім мастерком там таким совочком вигрібаю. Коротше, неакуратні, це капець. Ну, саме головне, що вони ростуть добре. Так, що ж треба, щоб поросята були домашні, смачні. От. Отакі вони полюбляють. Дрібне оце. Що сіна у корів залишається, отакі листочки. Отаке все. І саме ж головне сироватка. Зараз зайду їм вилью. Побачите, як вони на неї налетять. Я їм сьогодні вже ж трошки раніше давав. Отож кашку робив. А це вже на вечір, так. Так вони вже. На, ідіть сюди. Ідіть сюди, о. Хватить всім міста. І тут, і там. Коротше, попідростали. Попідростали вже дуже гарно. Уже такі прям величенькі стали. Та хватить всім місця, що ви б'єтесь. <laughs> А ота мала яка. Вона он уже всіх відганяє. <laughs> Яке мале. А проворне. Та йдіть сюди, пийте, їжте, йди. Он же ж таке точно вилив. Таке точно.
Отак от, друзі. Ну нічого, працюємо. Треба срочно, терміново робити маленький загон, бо треба ще привозити малечу. Часу не вистачає, ну ми там з Максимом, зі старшим сином нарізали дошток для підлоги. І будемо робити загороду швиденько зараз. Буде трошки у мене днів відпустки на роботі. Встигнемо і трошечки будемо добирати. То що ж нам ці 6 штук, це дуже мало. Це дуже і дуже мало. Тоді взагалі було 4 штучки. <laughs> Дуже мало, а це 6. Все одно мало. Треба ще і ще і ще. Ціни на сало, на м'ясо дуже високі. У нас теж ми собі небагато залишили. Так що будемо скоро шукати свинку на домашненьку таку у людей купити. Ну, купити свинку, може трошки дотримати і самим її, так сказати, на м'ясо убрати. Тому що щоб не їхати в магазин за м'ясом, а набивати руку, прибирати на м'ясо самим. Щоб цих уже я різника не викликав, а робив, так сказати, все сам. Тому що якби 1500 віддавати, та навіть 1000 віддавати за забой, ну якби я не хочу. Я можу це все зробити сам і буду робити це сам. От 6 свиней, представте, це треба по півтори, скільки грошей віддати. Двох різати на м'ясо, різник приїде, і можна одного маленького купити за ці гроші, зекономити. Ну, коротше, друзі, такі справи. Понятно, що це робота, всі діла, там часа 3 роботи, ну, дорого, дорого, ціна кусається, тому будемо самі по-любому справлятись. По-іншому ніяк, да? Гавнюки. Все, друзі, всім до побачення, всім миру та ставте вподобайки. Так, тікайте, дайте я вийду.